Друзі, всіх вітаю на каналі Шо Там? І сьогодні у нас очередний китайський ноунейм, який ми будемо тестувати. Це у нас такий шурупокрут-викрутка. Я розкажу про його особливості, його ціну. Ви будете приймати рішення, варто воно вашої уваги чи ні. Я купував його для свого сина, того що він бачив, що я собі купив викрутку WORX, дуже захотів, і я йому такий придбав. Що мені тут в ньому дуже сильно сподобалось, це оцей трансформер,
I am Optimus Prime.
який може перекручуватись, тобто, якщо тобі треба попрацювати, якось там повпиратися, наприклад, кудись підлізти, ти можеш його перекрутити. Таке от положення, допустим, <laughs> моя WORX такого положення не має. Можна крутити як і вправо, так і вліво, так і середній режим. Це у нас режим блокування. Но працює підсвіточка, ліхтарик, тобто ти можеш щось собі підсвітити, все, але сам моторчик не буде працювати. Зарядка йде від мікро ю ес бі, жалко, що не Type-C. Маємо індикатор зарядки, от який от зараз у нас тут світиться. Е, я її купив за двісті сімдесят гривень, ну там в районі сім доларів щось. Вона має магнітну головку, Iron Man в ділі.
Impossible!
No, I'm Iron Man.
Давайте перевіримо, як він працює у нас по отакій от досточці. Вона має один і сім сантиметра, сімнадцять міліметрів, майже два. Почнемо з чогось легенького, півтора сантиметровий саморізик. Давайте ми його попробуємо закрутити. Це викрутуємо. Так, ми його закрутили. Давайте попробуємо такий саморезик на три сантиметри. Він уже має пройти його. Угу. Він його впевнено пройшов і виліз знизу. Окей, хай там поки буде. І давайте подивимося, от такий у мене є саморез, який нарізний. Він йде по металу. Подивимося, як він буде ним сверлити. Чи стане це проблемою. Давайте попробуємо тепер повикручувати. Це є. Давайте цей. І цей є. І коротиш наш. З легкістю. Ну що ж, один і сім це сосна, але вона доволі таки довго вже стоїть, вона вже така от прям мощна у мене стала. Він справився на ура. Да? Я напоминаю, що це апарат, який коштує сім доларів. Це не професійна, це майже дитяча іграшка. Ніхто не забороняє його тримати і використовувати. Давайте подивимося, наскільки воно зможе загнати його в глибину. І я попробую потім підключити ще до зарядки і подивитися, може воно трошечки глибше його візьме. Давайте почнемо.
Сюди набагато важче. Чому? Того, що, ну, сама тут, по-перше, це вже я крутив там раніше колись. Сама досочка ця набагато плотніша, ніж оця.
Вау!
Давайте попробуємо просверлитися. Майже воно докрутило. Тут нема фіксації, я не можу прокрутити рукою. Наприклад, WORX і Parkside, то вони мають фіксування, да, і ти можеш його руками докрутити. Тут, тут, от хіба що ось так. Дивіться, ну зайшло. Там щось насверлив, насверлив і заліз. Дивіться, так, у нас є от три з половиною. І давайте спробуємо. Ну, на два з половиною він його закрутив. Давайте попробуємо подивитися, що він зробить на зарядці. Давайте його викрутимо трохи, щоб він розігнався. І тепер попробуємо його загнати. Ну, чуть-чуть більше. А я так розумію, зарядка не особо щось рішає. Можливо, вона малопотужна, бо вона опять-таки з цієї ж розеточки моєї. Давайте попробуємо біленький саморізик. Може, йому чорні не до вподоби. Окей, не будемо далі мучити апарат. Зрозуміло, що на два сантиметри він його закручує, три сантиметри, три з половиною вони вже його не бере. Що можна хотіти від такої китайської іграшки, яку я купив для своєї дитини? Якщо вона крутить, реально саморізи, ви самі бачите, наприклад, цей там він ще й просверлився, тут понятно, чому він зайшов, сантиметровий залітає вообще на ура. Ці закручуються приблизно на два сантиметри в глибину. Доска, скажу я вам, ви самі бачите, яка, тобто крепка. Якщо вам треба щось прикрутити, якийсь гіпсокартон чи отаку навіть досочку, то він її прокрутить і буде все у вас в порядку. Це цікава іграшка, <laughs> можете купляти своїм дітям, можете купляти для себе, кому в хазяйстві, можливо, комусь і пригодиться. В мене грається дитина і граюся я. Чому? Тому що ним можна працювати, воно має право на життя. Дивіться, от давайте я ще отаку візьму і повідкручую. Раз, і відкрутив. Дивись. Два. Йому важко, йому реально важко. Ну, бо це ж іграшка, по суті говоря. Але він відкрутив, дивись. Саморіз. Цей, що на три з половиною. Два сантиметри викрутив. Давай біленький.
Він працює. Якщо ви хочете крутити вдома, можливо, якусь техніку, крутити якогось утюга, ще щось, то оце апарат, який вам в цьому допоможе і не забере всі гроші з вашого кармана. І тим більше він ще й має підсвіточку, не забувайте, це прикольно, того що коли ти працюєш в якійсь темряві, ти зможеш посвітити. Кому сподобався даний огляд, будь ласка, постав мені лайка за старання і за труди. Кого зацікавила така машинка, буде ссылочка в описанні на Алішку. Заходьте, купуйте і радійте. Всім миру, добра і злагоди.